В цьому відео я купив Е-гьорл і
Ти хочеш зі мною разом спати?
10 свинини.
Дівчата в шахті не працюють.
10 свинини хто має?
Дівчата в шахті.
Ну, а ти взагалі, ти от себе би назвала би давалкою?
Вибач, просто кажу ж, я просто забула, що пройшло час.
Глоріто, Бамбіто, він ж реально дорого коштує. Що таке е-girl? Взагалі в них є термін на Вікіпедії, але я постараюсь пояснити все простими словами. Коротше, це дівчина на час. Я розумію, ви могли подумати про свою маму, але тут все по-інакшому. За бабки вона готова з вами і ігри пограти, і фільми подивитись, і в жопу подовбити. І знаєте, знайти українську e-girl було доволі складно. Я відчував себе як в цьому мемі, знаєте, там де чел бере кірку і отак от їбашить до алмазів. Але замість камня я довбив хлопців, які притворялись дівчатами. Ну, але якщо відео вийшло, значить мені вдалося все ж таки знайти українську e-girl. Ну і перед тим, як ми будемо знайомитись з e-girl, я мушу ввести вас в, так би мовити, лорну частину. Діло в тому, що я замовив e-girl своєму братові молодшому, та як йому ніяково шукати дівчинку для гри. Ну, і знаєте, не по-пацанськи це. Ну і все, на цьому лорна частина закінчена, ну а ми починаємо.
Чуєш? Чуєш?
О, так, все, тебе чути. Привіт.
Привітики. Як до тебе звертатися?
А, ну, мене звати Артем, ти, напевно, поняла по нікнейму.
Ну так, до тебе так і звертатись.
А як тебе звати?
Мене Софія.
А, Софія, о, класно, прикольне ім'я.
Можна Софієчка, Соня, як хочеш.
А, Софієчка, прям так аж можна.
Можна і Софійка, можна і сонечко, можна і Фофійка.
Сонечко, Фофійка, о, класно, класно. Мені подобається, коли, знаєш, такі прям ласкательні.
До мене ще звертаються столиця Болгарії.
До тебе столиця Болгарії звертається? А, бо ті, все, поняв. Вау, круто. А як мій брат тебе знайшов? Бо він сказав, що от, ну, я його задовблював, щоб він мені поміг знайти. Він ще мені сказав, що у нас тільки якась там година, але я таки не поняв, що за година.
Чому, звісно, як життя покаже.
А, то й через годину треба буде йти кудись, чи...
Ні, ні, побачимо, побачимо.
А, все, поняв, добре. Ну що, тоді підемо в Майнкрафт, напевно, зразу.
Давай.
Далі зайшла мова про аніме, вона мені почала розказувати мільярд якоїсь параші, якої я в житті не дивився. А мені ж потрібно було її зайняти буквально на пару хвилинок, щоб я міг сервер відкрити. Хоча, все ж таки про один тайтл вона не згадала.
Так.
А Гуля дивилася токійську Гуля?
Ні, ні, не дивилась.
Блін, зря не дивилася, це дуже круте аніме. Воно, знаєш, воно, так би мовити, олицетворяє мене. Я прям відчуваюся як головний герой цього аніме.
Прям так?
Да, ну типу, знаєш, от прям, що, ну я впевнений, що неправильний не я, а неправильний цей весь світ, типу, от такого от.
Чому ти вважаєш, що ти неправильний або чому неправильний світ?
Ну, наприклад, а отут, що мені пізди дає старший брат, от це, мені здається, ультра неправильно. Ще мене мама б'є за погані оцінки ремнем, от це теж я рахую ультра неправильно.
Я зрозуміла.
От я коли-небудь піздили за погані оцінки?
Ні.
Вот, а мене піздить регулярно просто. І тому я відчуваюся як Канекі, прям як коли він там сидів на троні чи де там, і, ну, коротше, його прям піздили теж.
Ну, я планувала це аніме подивитися, тому я його подивлюсь, скоріше за все. Ой, і ще нещодавно я аніме дивилася, я забула, кого звати, але щось там Злодійка Камікадзе Жанна.
А про що вона?
Це про дівчинку, яка виганяє демонів.
Виганяє демонів, нічого собі.
Воно взагалі якесь трошки є релігійне це аніме.
А от якщо б в мене, припустимо, був би демон, ти би змогла би вигнати його з мене?
Ну, якби ти попросив.
Ну да, попросив би.
Ну, звісно. А ти любиш грубо чи м'яко?
А в плані чого?
Виганять з демонів з тебе.
Ну так, ну дієвим способом, так би мовити. А ти, типа, часто таким займаєшся, що сидиш там з хлопчиками?
Починаючи з цього літа, я сиділа на одному Майнкрафт-сервері в Войсі, постійно говорила з хлопцями, бо там тільки хлопці. Але так, щоб тет на тет, то ні, не було такого.
О, да, все, я тебе бачу, привіт, привіт. Ну ладно, йдемо тоді добувати дерево.
Добренько. Ходім.
А тобі взагалом Майнкрафт як гра як?
Ну, вона цікава, але вона цікава тоді, поки ти розвиваєшся. Тобто мені, на мою думку, не цікаво, коли є якісь автоматизовані ферми і так далі, тому що це спрощує гру, тобто це стає нецікаво. Все, що спрощує, то не цікаво. Вона цікава як складна, якщо в тебе є, звісно, уява.
Тобто, типа, краще все ж таки піздити мільярд корів, ніж, типа, зробити ферму.
І страждати.
А, і страждання. Тобто, типа, прикол весь Майнкрафта в стражданнях.
Так. Зробиш ферму заліза, і ти перестаєш цінувати залізо, тобто воно в тебе постійно є. А якщо ти будеш його добувати дуже довго, це, ну, як мінімум продовжить час.
О, диви, ти бачила, який тут вовк бігає класний?
Бачу.
А...
Вони дуже схожі на мою собачку.
Та, в тебе теж є собачка?
Є.
Блін, він такий класний, я би його би приручив би. Ти бачила його?
Бачила, бачила, там дві такі схожі.
Да, такий класний. Уй, бля, я його нечайно вдарив!
Так.
Поможи, пізди, пізди собаку.
Я не буду, навіщо, вони ж мене будуть кусати.
Так, а я помру тоді. Пізди їх.
Нічого страшного, переродися.
Ні, я не хочу помирати.
Ну, ніхто не хоче помирати.
Пізди, пізди їх.
Розумієш, ніхто не хоче помирати.
Та я от теж не хочу помирати. Йопла, вони мене зараз запіздять. Ай, блядь, два сердечка.
Ти хочеш песиків вбити? Ну це жорстоко, це жорстоко.
Та вони мене тоді відпіздять.
І що?
О, все, дякую.
Все. Не чіпай їх, і все.
Оце ти молодець. А я нечайно, я не на ту кнопку клікнув, я перепутав ці от, типа ПКМ і ЛКМ.
Я також переживала, я думала, що ти мене з'їсиш.
Єбаний кріпер мене просто взірвав, поки я спав. Це такий собі, звісно, варіант було спати на відкритому небі. Тебе зомбі підходить збоку акуратно.
Пізно.
Блять, паний зомбі. Ну я відімщу за тебе.
Ну то й добре.
Блять.
Молодець.
У мене ХП було мало просто. Блін, а от можна до тебе от таке от, ну, просьба така от.
Будь-яка, давай.
А ти би могла би сказати там увув або там помуркати?
Помуркати?
Да, або увув сказати.
Вуф?
Та, а ще раз можеш сказати?
Вуф.
О, я не знаю. Не знаю, для чого я це зробив, але от чесно, як ніби без цього увув відео би вообще не існувало. До речі, на рахунок вовків, це був так званий міні-завоз. Мені було цікаво, як столиця Болгарії відреагує на те, що мене відпіздять. Ну і результат, як ви розумієте, мене далеко не втішив. Але знаєте, я готовий їй пробачити і дати другий шанс для того, щоб вона виправилась. Я їй підготував ще одне завдання з двома ліжками, але це ви зараз все побачите.
А яка в тебе ціль на цю гру?
А, на Майнкрафт?
Ну, саме як ми зараз з тобою граємо.
А, ну я просто хотів з кимось пограти отак трошки, там небагато, потім ще Roblox піти.
Мгм. А які ти в Роблоксі граєш зазвичай ігри?
Загалом в Roblox я багато чого граю. Я граю Steal Brainrot, я граю 99 ночів, може ти знаєш таку.
Знаю, знаю.
А ти які граєш в Roblox ігри?
Ой, ну я зазвичай граю в Роблоксі там симулятор принцесок, там я ще грала в моделі, грала в Doors колись, я грала Among Us, там, я грала ще, знаєш, по грі Кальмарі, класні ігри.
А, да, In Games оцей от, да, шарю. На, поки що постав ліжка, а я цей от зараз двері поставлю.
А ще я грала, господи, я не пам'ятаю, як зветься та гра, але суть в ній, що ви в торговому центрі, і ви маєте зібрати, зробити собі таку, десь заховатися, бо вночі прийдуть до вас, типу, вас бити.
Ага, а ти от наші ліжка поставила порізну.
Так.
Блін, а мені здавалося, завжди ставиться разом.
Ти хочеш зі мною разом спати?
А можна?
Ну тоді став ближче. Ну, став.
О, вау. Саме так я позбувся цноти в Майнкрафті. Я вже, знаєте, навіть уявляю, як я своїм дітям розказую, як я колись в Майнкрафті тьолок жарив. Але якщо серйозно, обісралась все ж таки вона з другим завданням, а значить, потрібно придумати якесь покарання нашій е-герл. Не буду вам спойлерити, але все ж таки виправні роботи підуть їй на користь. Ні, ну прикольно, як тобі наш дім загалом?
Загалом я люблю максималізм, я люблю, коли дуже багато всяких прикрас, я люблю, коли воно виглядає затишно, але як на перший час прикольно.
Ну, знаєш, на перший час, в принципі, чим багаті, чим тим і раді, чи як воно там. На, коротше, диви доски, бери верстак і, не знаю, давай я добуду поки що дерево, а ти добудеш якийсь камінь.
Камінь, добре. А ти мені їжу якусь дай.
Ну, в мене є гнила плоть і трошечки сирої баранини.
Ну, тоді я думаю, що було б логічніше, якби хтось із нас здобув їжу.
Давай тоді я їжу добуду, ну, типу, знаєш, як прям мужчина.
Добитчик.
Та, да, я добитчик, я прям приведу нам що поїсти, а ти тоді накопаєш камінь, прям як колись.
Як скажеш.
Так, ну я поки що добув 10 свинини, я думаю, на перший час цього хватить.
Хочеш, тебе здивую?
Да, давай.
Я здобула вже 6 заліза.
6 заліза, нічого собі, це хватить на дві кірки.
Та, бачите, я молодець.
Вау, я реально зміг порахувати, я реально зміг зложити 3 плюс 3.
Неймовірно.
Ти мене тупим тільки що назвала?
Ні.
Юля, що це таке?
Дівчатка, що саме?
Сонечко тут. А що ти понастроювала тут?
Де?
Ну на базу вернися.
Я нічого не строїла.
Повернись поки що на базу.
Чекай, ну, добре, зараз.
Я не знаю, напевно, можливо, ти хотіла якось оберегти наш дім, але це щось трошки погано виглядає.
Неймовірно.
А як тебе звати ще раз, Юлія, я забув.
Забув.
Вибач, будь ласка, в мене просто тупа пам'ять на імена.
Ну, я Софійчик.
Софійчка, ну мені здається, це треба зламати.
Ну так ламай.
Ну, Софійчка, ну це ж не я настроїв, я нам їсти привів, диви, от скільки в мене сирої свинини.
Так, як тебе звати? Артемчик, бач?
Та.
Я також добутчик. Здобутчик.
Ну треба це зламати, ну я ж не буду ламати, я ж не копатель, я ж добитчик. З тебе в нас кірка, в тебе тим більше кірка має бути якась крута.
У мене немає.
Все в тебе є, в тебе заліза добуло багато.
Я його зараз пересмажу, якщо хочеш, візьми.
Ну ні, я ж кажу, я добутчик, я добуваю плотву нам їжу.
Як я бачу, по тобі повертається складна штука, та?
В плані.
Нічого, нічого.
Ні, почекай, давай не будемо з'їжджати з цієї теми.
Все добре, не переживай, все буде добре. Все буде добре. Не переживай, переживеш, все буде добре. Ну, розумієш, дівчині не гарно робити якусь складну роботу. Це має робити чоловік.
Ні, ну я добував нам їжу 10 свинини.
Ну, розумієш, дівчата в шахті не працюють.
10 свинини хто має?
Дівчата в шахті не працюють. Дівчата в шахті працюють?
Та, працюють, у нас рівноправ'я.
Дівчата в шахті не працюють. Давай.
Ти що, угораєш? Ні, давай прибирай.
Ти прям мені наказуєш?
Я буду дуже поганим, ти вдарю отак от свининою. Ламай.
Ти мені прям наказуєш.
Та, я наказую тобі, щоб ти була послухняною і пішла зламала.
Добре, тебе слухаюсь.
От. От зразу нормально.
Може, ти свинину пожарити?
Якщо хочеш, то кинь.
О, тут вже 4. Так ти ще й готувати вмієш. Все, кинув.
Так можна вже і одружуватись, знаєш.
Ну, в теорії, да, можна одружуватись. О, бля, я прям кайфанув від цього моменту. Знаєте, кожен хуй, який вона ламала, я собі в думках говорив: ого, да, бабки витрачені не просто так. Вона ще й спочатку впиралась, не хотіла цього робити. Прийшлось пізданути її свининою, щоб вона зрозуміла свої помилки.
А в тебе взагалі в класі немає ніяких типу миленьких, прикольних дівчаток, з якими ти хотів би.
Блін, ну є одна от Настя, так би мовити, вона прям дуже класна, мила, вона там теж аніме дивиться, там ігри грає. Але всі кажуть, що вона давалка.
А ти з такими не дружиш.
Ну як сказати, ну по-різному. Ти щось топаєш на одному місці. Ну а ти взагалі, ти от себе би назвала би давалкою?
В якому сенсі?
Ну в любих там, не знаю, там за послуги би щось робила. Там за гроші щось би.
Ні.
Ні?
Я з хлопчиками не спілкуюся.
А взагалі, так в смислі, ти ж казала, що ти спілкуєшся в Discord серверах.
Ну, так я маю на увазі вживу.
А вживу взагалі ні з ким не спілкуєшся з хлопчиків, а чо так?
Вони мене бісять своїм існуванням. Вони сміються з аніме, типу, га-га-га, аніме, га! Отаке.
Ні, це дебіли. Я рахую аніме, що це ну, типу, це серйозна тема і це доволі, ну.
Ну, кажу ж, вони дебіли, вони мене бісять одним існуванням, все.
А, ну, по факту, да, якщо ти ненавидиш аніме, то тобі краще вбитися.
Та
Далі Софія продовжила розказувати про аніме, манги, манхуї, манхуї. Коротше, якесь гімно мені продовжила заливати в вуха, я вже її особо не слухав. Ну і часики само собою тікають, а значить, пора переходити до наступної гри.
ні, я ніколи не читала яой, до речі.
А яой, це що таке?
Коли хлопчик з хлопчиком.
А, нічого собі.
Але я такого ніколи не читала. Я більш за ну, мені особисто більш подобаються гетеропари.
А. Єба!
Бачиш, все добре. Не переживай.
Це було стрьомно, в мене 2 хп було, залишилось. Ну, знаєш, я думаю, я вже трошки змучився Майнкрафт грати, давай підемо в Roblox.
О, давай.
Окей, добре, тоді погнали в Steal Brainrot пограємо.
Добре, а як це грати?
А, ну зараз розберешся, зараз я поясню.
Ну, навчиш, типу, так?
Ну тата, я тебе навчу, ти напевно, що не шариш сильно в цьому.
Так, але ти більш досвідчений, ти мене навчиш.
Тата, я жорстко досвідчений в цьому. Це знаєш, як про і нуб в Майнкрафті.
Я зазвичай чула це словосполучення бро і нуб в Бравл Старс.
Ні, не бро і нуб, а про і нуб.
Ну, про і нуб.
А, добре, бо мені почулось, ти сказала бро.
Нехай. Бро, братик.
Ну да, так теж можна мене назвати.
Мур.
А може ще раз так зробити, Мур?
Мур-мур-мур.
Ай, це як оця фраза з доти, кісі-кісі мяу-мяу. Я так зрозумів, у нас з нею буквально йде гра на виживання. Хто перший злетить з розуму. Так ось знай, в мене ще є козирі в рукаві.
Якийсь дивний слоник <laughs> на аватарці.
А ти не знаєш, що за брейнрути вообще?
А, щось таке чула.
Да, брейнрути, бир-бир, патапім, тралалело, тралала, бомбарділо, крокоділо.
Бомбардіно крокодило перекладається як бумблі, бумбу, ну, типу, що
Ну да, він там в газі і бомбить, але це таке, типа, прикол. Іди до мене, от я тут ззаді. Заходь до мене на базу. Вот, тут, коротше, якщо хтось краде, от бачиш, в мене тут брейнрути стоять, вони прям ультра дорогі. От оцю от бізону з Гупітера, бачиш? Бізону Гупітера.
85 мільйонів. Ого, ти такий крутий.
Вот. Да, він, коротше, дуже крутий, да. Я прям ультра крутий в цій грі.
Ти дуже довго грав.
Я насправді просто крав людей, і тому мені так от повезло, що в мене є тут цей от.
То ти крадій?
Ні-ні, я інколи крав, от іменно бізони Гупітери, я іменно його сам назбирав. Далі я пояснював e-girl, як грати в Steal Brainrot. Ну, вам, скоріше за все, не потрібна ця інформація. Хоча, якщо ви скуф або стрімер. Прикол гри в тому, що є конвеєр, з якого виходять брейнрути. Ну і з такими, як ви, розумово відсталими, вам потрібно піздитись для того, щоб заволодіти ними. Ну і коли ви забираєте їх до своєї бази, то також інші ігроки можуть спіздити вашого брейнрута і привласнити його. Прям як в житті. Ну і по базі це все. Також я дав e-girl брейнрута для того, щоб вона могла підзаробити. Ну і показати, хто тут папочка.
Ну, у мене є вже 100 тисяч, тобто я вже можу купити дуже крутого, так?
Да, ти вже можеш там ультра якихось крутих купляти.
Може навіть 200. Це все завдяки тобі. Дякую.
Ну, бач, я стараюся ж для тебе.
О, прям так.
Для своєї дівчини отак от стараюся.
Я твоя дівчина?
Ну, якщо ти не проти.
Я не проти.
Ну все, от, домовились. Слухай, почекай, я зараз відійду, я цей от хочу в туалет максимально швидко, там прям вже не можу терпіти, я постараюсь швидко.
Добре.
В цьому моменті я підготував ще один так званий тест. Річ у тім, що базу можна закрити тільки на деякий час. А значить, що після цього часу вона відкривається і можна спіздити моїх брейнрутіків. Саме тому я підговорив одну людину, щоб вона викрала в мене бізонти Гупітери, ну і я потім устроїв скандал. Але ця людина обісралася і мене почав дефати якийсь рандом. Розумієте весь сюр цієї ситуації? Я заплатив e-girl, а мене зараз дефає якийсь рандом. Ну і я логічно, що не витримав цього, просто вирішив продати його. А далі що було?
Так, алло, я тут, я тут. Мене чути?
Чути, але в мене до тебе така неприємна новина, і я не знаю, як ти до неї відносишся.
А де? А де? А де Глоріто?
Тебе все покрали.
Так, а чо ти не захистила моїх брейнрутів?
Блін, я не бачила, розумієш? Я сиділа, я вже мільйон заробила, а вони почали красти.
Тобто ти заробляла мільйон, поки в мене крали брейнрутів?
Хочеш, я віддам тобі. У тебе там за мільйон, я хочеш тобі.
Ні, почекай, де мій оцей от планеріто Гуліно?
Кажу, я не бачила, блін, я вибач, я справді просто.
Ні, ні, та почекай, в смислі, а де він? Ну покажи, хто його вкрав, який в нього скін був.
Кажу ж, я не бачила, іди подивися. Кажу ж,
Да він ультра дорого коштує.
<laughs> я просто, вибач, просто кажу ж, я просто забула, що тут можливо красти.
Глоріто, Бамбіто, він ж реально дорого коштує. Це був вообще галактичний, ти бачиш у нього приписка Galaxy, це ж дуже дорого.
Просто вибач, я справді не помітила, як ти забула, що взагалі тут можуть красти, і типу ти вийшов, я забула про це.
Ти вкрала мого Глоріто Бамбіто просто?
Я не крала, глянь, у мене тільки мої.
Де Глоріто Бамбіто?
Так подивись, ну навіщо мені його красти, якщо в мене його на базі немає?
Так ти ж його продала, напевно.
Сенс.
Ну от тут є ще один крутий, так бо гроші він мільярди коштував.
Я ж твоя дівчина, як я могла.
Так ти зі мною заради бабок ходила, я все поняв, це з самого початку було зрозуміло. Бо то, що Глоріто Бамбіто дійсно дорогий, ти поняла, що його краще вкрасти і продати.
Слухай, я заробляла чесно. Те, що ти мені на початку дав одного з них, це лише твій вибір. Я в тебе не крала, хочеш вірити, не вірити. Але, на мою думку, стосунки мають бути через довіру. Якщо ти мені не віриш, то я не впевнена, що мені є про що з тобою розмовляти.
Блін, ти хочеш, значить, на такій мові розстатися?
Але якщо ти мені не віриш, то в мене немає вибору.
Блін, а ти знаєш, наскільки я дорого його довго його купив?
А скільки він коштує?
Він коштує в гривнях в плані чи в тута в валюті?
Ну, тут, тут.
Тут він щось коштує 300 цих от мільярдів. Він прям дуже дорогий був.
Мені також за тебе дуже образливо. Мені ще дуже образливо, що ти мені не віриш.
Та бо, блін, ну а як ти. Я думаю, хто в мене вміг вкрасти? Тільки одна людина.
А ти, як зайшов, ти бачиш, що і до мене хотіли, у мене ходили красти. Поки я швидко побігла ставити захист, тут було багато людей.
Добре, скажи, що ти не крала мого Глуріто Бамбіто.
Я не крала твого Клоріто Бамбіто.
Ні-ні, Глуріто Бомбіто.
Клоріто Бамбіто.
Окей, добре, тоді я вірю тобі. Якщо ти могла, в принципі, сказати його назву, тоді, в принципі, це, ну, напевно, що правда, що ти його не крала. Це я розумію життя. Спочатку ви спите на одному ліжку в Майнкрафті, а потім розводитесь через скандал з Глуріто Бомбіто в Роблоксі. Стосунки в 21 столітті. Хоча це було мило, коли вона постаралася загладити свою вину.
Ну, хочеш, я тобі куплю якогось персонажа. Вони зараз є мільйон, але я не бачу якісь крути.
Блін, крутих поки що нема. У мене є обосраний краб, який коштує скільки? 150к.
Блять, ця курва.
Піди, піди, їб, нахуй.
Во, бачиш, от бачиш, я тебе захистив, ти так само мусила би захистити мене.
Ну, наприклад. Ну, я не вмію, кажу ж, я ще ні разу не користувалася цією бітою, я не знаю, як нею бити. А, отак?
Ти дала тільки що пізди мені.
Не знаєш, б'є, значить любить.
Це якісь аб'юзивні в нас відносини тоді.
А ти проти?
То, щоб мене бітою по лиці били, ну я думаю, да, не дуже приємно.
Тоді більше я не буду.
І от крадуть тільки якісь у**ки максимальні, які нічого в житті не можуть добитися і пробують за чийсь труд просто получити все.
Бачиш, це не я цього не робила.
Ну я знаю, я не говорю, що це ти, але.
Але моя провина в тому, я справді кажу так, я винна в тому, що я не прослідкувала за твоїми персами. Я не подумала про це.
Ну да, от тут твій єдиний косяк, я думаю. Ну і ще оці от піськи, які ти на базі построїла в Майнкрафті, теж якийсь був дивний вайб.
Ти мені повіриш, якщо я скажу, що це не я?
Ну так ах, я ж добував в цей час м'ясо, я ж як я міг це все построїти?
По мені, але ж я справді добула і залізо, і дуже багато вугілля. І коли ти там був вже біля бази, я була досі в печері, і ти мене тоді покликав, бо сказав, що я нібито щось побудувала.
Ні, я в цей час свиней бив.
Добре, припустимо, що це будувала я. Тобі це не подобається?
Ні, ну ладно, коли це, типу, знаєш, між нами якісь, типа, темки, але коли просто так пеніси на базі, ну це ж дивно.
Я так до тебе заігрувала.
Взагалі не розумію, як дівчата от оці от намьоки от ваші придумують. От ви якісь там загадки видумуєте, типу, от щось там думати, додумувати треба. От не можна все нормально сказати?
Чому ми це робимо?
Навіщо ви це робите?
Ми соромимось. Мені просто соромно сказати прямо, бо прям боюся. Ну, і тому я роблю це не прямо, розумієш?
Тобто тобі страшно сказати, давай жахатися в Роблоксі.
Так. Звісно, я сором'язлива.
А, так ти коли це построїла, ти це намікала в Майнкрафті?
Ох, ну, прям натякала в Майнкрафті. Ой, ну, мені здається, я не знаю, ну, можливо, я не впевнена.
А, ви поняли, що тільки що сталося? Походу, мозочок Софії настільки сплавився, що вона тепер думає, що це вона все построїла. Чи я просто їблан, і вона мені підігрує, щоб я від'їбався від неї? Так чи інакше, наш час вже закінчився, і мені тут різко стало цікаво, а яким образом вона піде? Оскільки по лору я ж не знаю ні про яку годину.
Знаєш, я дуже себе трішки погано почуваю останніми дні. У мене сьогодні, наприклад, лише голову нахиляю, зразу паморочиться і таке, наче я втрачу свідомість.
Ага.
А, розумієш, про що я?
Да, розумію. Ну, знаєш, в мене таке буває, коли, типа, от недавно з кентами паркурив, коротше, і <laughs> один чел, він каже, що зможе зробити сальтуху. Ми його називаємо Саньок, типа, Саньок каже: "Та, пацани, що сальтуху зроблю". І ми йому кажемо, типа, Саня, не роби цього, типа, ти зламаєш собі голову. Він пригає, в ітозі падає майже на голову, чуть не звертає собі шию. Ми думали, що в нас кент помер. Ну ні, він вижив, і в ітозі зараз у нього просто голова крутиться час від часу.
Ну, у мене таке просто все життя.
З тебе все життя, типа, так, що ти з криші, типа, падаєш на голову і.
Ай, ну ні, я маю на увазі, що мене дуже паморочиться в голові постійно, і в мене, типу, чуть-чуть покручуся чи чуть-чуть щось там нахилюся, вже зразу в голові то темніє, в очах то паморочиться.
Я вибач мене, будь ласка, але допоможи мені, будь ласка, з біологією.
Ой, вибач, мені сестра кличе.
А, ну да, я чув, ти щось там по біології зараз ідеш, да, помагати?
Ну, давай Та. Ну, я давай завтра вже, добре?
У мене завтра контрольна.
Ага, та, окей, поняв, поняв.
Ой.
Ну добре, ну я думаю, ми ще потім якось тоді пограємо.
Та, обов'язково.
Коли ти будеш вільна, все, давай. Чесно, я більше розраховував на те, що вона скаже, що їй потрібно йти, і просто піде, або просто продовжить цю історію з головою, але все виявилось набагато цікавіше, ніж я собі очікував. Загалом мені сподобався такий experience, можна буде навіть повторити. Тільки, знаєте, з більшими приколами, рофлами, ну і, можливо, навіть людьми. Тому якщо вам сподобалось це відео і ви хотіли би бачити більше такого контенту, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, звісно, там скоро буде анонс дуже важливий і розіграш. Ну а з вами був я, Фараонікс. У, закашлявся.